Власник на сьогодні даного комплексу, відомий бізнесмен Бахматюк Олег Романович, з ним є принципова домовленість, що він готовий чисто за символічну ціну передати це громаді міста, виключно для ніякого будівництва, як історико-архітектурна пам'ятка, проводити, ну, це так для прикладу, прийом делегацій, різні культурно-мистецькі заходи, там, можливо, археологічні ці. Єдине питання на сьогоднішній день впирається взаємовідносини власника даного комплексу з Міністерством оборони. Там є спір, тобто треба погодження Міністерства оборони. Тому що Міністерство оборони має претензії до, скажімо, суб'єкта щодо їхніх чисто господарських відносин. Пан Бахматюк готовий передати об'єкт громаді Івано-Франківська.